На базі регіонального центру існує з двадцятого року навчально-практичний центр ресторанного сервісу. І сьогодні саме відповідно до розширення відкривається лабораторія кафе здорового харчування. І ви побачите лабораторію кондитерів та лабораторію шоколадників. Це додаткові лабораторії до тих, які вже були, до кулінарного хабу, до кафе-лабораторії, які для майстрів ресторанного сервісу. Тобто ви побачите гарну матеріально-технічну базу, оснащену новим новітнім обладнанням.
За які кошти це все придбано і скільки це коштувало?
Розширення дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять сім тисяч. Ми прийняли участь в проєкті в конкурсі сто майстерень. І там сімдесят відсотків державного бюджету, тридцять відсотків обласного бюджету. Своїми силами виконували ремонтні роботи завдяки нашим золотим рукам наших майстрів.
Яке обладнання вас найбільш здивувало?
Оця мультимеді-, мультисковорідка і пароконвектомат.
Ця лабораторія умовно поділена на дві частини. В цій частині, де ми зразу знаходимось, ви бачите теплі, яскраві, сяючі кольори для того, щоб створити затишну, дійсно затишну атмосферу, перебуваючи в цьому, саме в цій частині. Бачите диванчики, місця для відпочинку, а також для смакування тих страв, які будуть готувати наші юні кулінари, можливо, вперше. Тут же батьки цих юних кулінарів будуть спостерігати за самим процесом, який буде відбуватися саме в кухонній частині. І, можливо, <laughs> якщо учні не все, діти не все з'їдять, можливо, поділяться зі своїми батьками. Так само тут батьки і діти можуть спокійно відпочити, батьки можуть попити смачної кави, пригоститись е- морозивом, молочними коктейлями, кавовими напоями. Звичайно, і е, також тут є обладнання для виготовлення морозива і, скажімо так, е, відпочити, насолодитись комфортом е, саме е, при е, відбуванні таких дій.
Ну, їжа повинна бути збалансована, е, повинна мати гарний естетичний смак, вс- в- витримувати всі вітаміни, мінерали, білки. Тому е, не тільки важливо, з чого ми готуємо, а важливо, на чому ми готуємо. Тому я вас запрошую на екскурсію до нашої частини, там, де саме виготовляється насадки для нашого робота коп для нарізання овочів. Це наша виробнича м'ясорубка. З цієї сторони слайсер для нарізання, е, вафельниця, індукційні е, плити біля кожного робочого місця для приготування страв, холодильна шафа. Позаду в нас є шокова заморозка для охолодження при низьких температурах.
Також будь-яка кухня не може бути не обладнана сучасним обладнанням. Тому наша лабораторія кафе обладнана багатофункційною системою тепловою iVario. Це така система, яка заміняє усі процеси на кухні замість наших каструль, сковорідок. Вона може приготувати будь-яку страву. Наприклад, дана модель вона може готувати дві страви одночасно. Тут ми можемо готувати першу страву, тут ми можемо готувати другу страву. Для... Вона використовується не тільки для шкільних їдалень або закладів освіти. Вона використовується для кафе та також ресторанів. Розмір він може бути і як демонстраційний на сімнадцять літрів, так і більше – п'ятдесят, двадцять п'ять, сто літрів, в залежності від потужності вашого виробництва. Обов'язково він обладнаний термощупом, який регулює температуру приготування страви. Тут є штучний інтелект, який вже це запрограмовані програми з певною температурою, з певним часом для правильного приготування. Тут у нас є душ для того, щоб помити. Можна готувати, смажити або варити вірмішель. Тобто тут багато різних насадочок для того, щоб замінити усю роботу кухаря на кухні.
В Всесвітньому кулінарному хабі зараз закінчують ті люди, які підвищення кваліфікації проводять. Це звичайні кухарі шкіл. Вони у нас восхищає?
Так.
Конечно. Дегустації ще не було, да. Я думаю, що у вас все вийде і буде дуже гарно.
А чи користувались ви колись такою штукою?
Ні. Слухайте, я не користувалася, тому що такі штуки, вони дуже дорого, це ж професійна історія. На, на кухні у е, хазяйки таких речей, на жаль, немає. Тому е, я дуже заздрю по-хорошому е, ну, студентам, які тут навчаються, тому що вони, знаєте, відразу як на, їздять на Майбаху, знаєте, відразу до гарної техніки звикли, а потім приходять в реальне життя і розуміють, що на власну, ку, на власну кухню розуміють, що міксер навіть не той, знаєте, і треба, треба міксер навіть поміняти, отак.
Мені дуже подобається навчатися на професію кухара-кондитера. Я коли вступила в училище, ще не було такого новітнього обладнання. Воно ось тільки недавно появилося, з'явилося.
Як змінилось, змінився процес навчання після появи нового обладнання?
Дуже круто, багато нових емоцій та дуже подобається працювати на такому обладнанні.
Коли я сюди приїхала, я була зачарована цим обладнанням. Дуже красиво, дуже зручно. Ну, дуже я захоплені від цього обладнання.
Чи облегшує таке обладнання процес навчання? Наскільки це взагалі легше?
Процес приготування їжі.
Звичайно, звичайно, це полегшує процес приготування, вивільняє робочий час, менше, ну, на організм, на, менше затрачається сили фізичної.